Просто якийсь капець, ну як же так, а?
Ставте, будь ласка, будь ласка, ставте сюди котенят. Аріна, я забираю всіх маленьких котенят звідси. Сонечки, поїдемо. Все, все, кіцюнь.
Масічки.
Великі коти залишаються на вас. Поліція фіксує, в якому стані ми забираємо. Та ні, тут коти.
Ви бачите, да, що
Скільки котенят? Четверо у вас?
це неприродно, що
Тривога зараз буде виходити.
А просто у нее тринадцать котят, а двенадцать паспортов.
Можете, можете двох, будь ласка, можете два, двох, шість.
Шість паспортів.
Можете двох котенят забрати, будь ласка, в хтось. Чи давайте якось. Я просто хотіла дати номер, запишіть, будь ласка, мій номер. Я хочу, щоб ви відвезли сьогодні.
За людиною. Я без ніяких.
Добре, дивіться, я хочу зараз, так. Я хочу вам зараз показати. Добре, супер, що винесли. Ми прийшли, ми зоозахисники і небайдужі люди. Ми, а як же?
Є посвідчення ваші?
У мене все офіційно. Будь ласка.
То
Я, я не ознайомилася з ухвалою, ну добре.
ми тільки на вашу вимогу будемо показувати наше це, тому що
Добре, давайте спочатку, так, я розкажу, що тут. А, ми хотіли, так, добре, ми хотіли подивитись.
показувати чи не Чому ви біля її так
Добре.
Я ж не буду вам там хоча б.
Добре, Добре, дивіться, ми прийшли подивитись, в якому стані тварини, що з тваринами, як, бо дуже багато о, в інстаграмі, там, в тіктоку дівчина виставляє. А, не подобається їй, в якому стані котики.
А ви бачили котиків?
І багато... Що?
Ви бачили котиків вже тварин?
В інстаграмі. Ні, ми чекали вас, нам потрібна фіксація. Ми не заходимо без вас, бо ну, я організація, мені це не, не потрібно, ми нічого тут не зайшли, не побили, да? Ми чекали вас. От. Ми хочемо зайти і подивитися, в якому стані тваринки, подивитися, яка документація є на цих тваринок. Ми не кажемо, що треба все, закрили і все. Можливо, людина не розуміє, як поводитись треба з тваринами, розумієте? Ми їй все підкажемо. Тому що, ну, пробачайте, коли приходять до них люди і просять якусь документацію.
Які потрібні умови?
Тут от ми заходимо зараз, дивіться, да? От давайте почнемо по закону. Тут має бути куточок споживача, так? І оці паспорти, які ви винесли, мають бути отут. Розумієте? Ну, я вам питання задаю, ви розумієте це?
Я з вами не хочу спілкуватися.
Ну, ви не можете не спілкуватися. Ви тут якби хазяйка цього. Отут потрібно, щоб це було. Це було е, рішення Держспожив.